Какао – відродження виробленої Амазонії. Стрімке зростання цін на какао спричинило появу в Амазонії ще не дуже помітного, але швидко зростаючого руху. Все більше дрібних виробників скорочують розведення рогатої худоби, щоб перейти на вирощування какао – сировини для виробництва шоколаду. Скільки у вас великої рогатої худоби?
Quanto gado o senhor tem? Quanto?
Só vinte e cinco cabeças agora.
Зараз тільки двадцять п'ять голів.
Eu tinha setenta quando eu comecei a investir no plantio.
Мені було сімдесят, коли я почав інвестувати в плантацію. Какао є однією з сільськогосподарських культур, яка найбільш гармонійно вписується в амазонський ліс. Коли його садять під великими деревами, доглядають, він стає більш стійким до шкідників, дає плоди кращої якості з вищою ринковою вартістю. Крім того, він сприяє відновленню територій. У нашому регіоні ця зміна парадигми є дуже важливою, щоб показати, що йдеться про порятунок виробничої системи, яка з часом занепала.
Nessa nossa região é muito importante essa quebra de paradigmas, mostrar que é um resgate a, a um sistema produtivo, né, que foi se perdendo ao longo do tempo.
Джексон знає, що в довгостроковій перспективі доходи від вирощування какао можуть бути набагато вищими, ніж від тваринництва.
Vai dar trabalho, vai, para cultivar e o cacau.
Це вимагатиме роботи, її буде багато, але я буду вирощувати какао, а потім займуся проблемою втрати пасовищ.
E lidar com a perda, né, do, do pasto. Mas sim, né, com, com o cultivo do cacau agora, né, vai ser, vai, com certeza vai dar uma rentabilidade maior.
Але завдяки вирощуванню какао зараз це безсумнівно дасть вищу рентабельність.